Наступний тур – тур «Ерудит». Кожне запитання може бути оцінене 2 балами, якщо відповідь буде надана правильно. Ви матимете три варіанти відповідей. Увага на екран. Перше запитання. Щоб зібрати 4 грами меду, бджола мусить налітати щонайменше 80 метрів, 80 кілометрів чи 1000 метрів. Запитання номер 2. Є рослини-хижаки, що полюють на дрібних комах. Вибери назву такої рослини серед перелічених. Капустянка, росянка чи піщанка?
Запитання номер 3. Як називається здатність ящерок до відновлення хвоста? Компенсація, реанімація чи регенерація? Час вийшов. Запитання номер 4. Що означає слово троянда у перекладі з грецької мови? Тридцятилисник, роза чи ружа? Час вийшов. Запитання номер 5. Як називається водяний годинник? Гномон, клепсидра чи склянки?
І останнє, шосте запитання нашого туру. Як називається в'язка рідина, що рятує мурах від морозів? Це желе, гліцерин чи термітник? Ви відповіли на всі 6 запитань і тепер зможете переконатися, що ваші відповіді правильні. І так, увага, відповіді на запитання. Щоб зібрати 4 грами меду, бджола мусить налітати щонайменше 80 кілометрів. Рослини-хижаки, що полюють на дрібних комах, це росянки. Здатність ящірок до відновлення хвоста – це регенерація. Відповідь на запитання номер 3. Номер 4. Троянда у перекладі з грецької мови тридцятилисник. Номер 5. Водяний годинник називається клепсидра.
І номер 6. В'язка рідина, що рятує мурах від морозів, називається гліцерин. А ви, дітки, молодці!